Були такі печальні моменти, коли не, не, не всіх вивозили, ка- я казала: "Ой, я з наступного разу, я все приїду, ще раз вивезу". У мене є собаня, кукла, що вона в Отрадокам'янки ми вивозили теж двох е, людей і тваринок. Там були люди, жі- жіночка, яка годувала тваринок, прежде чим виїхати, ми майже сотню тваринок вивезли, і вона виїхала. І я так їй пообіцяла, я говорю: "Я за тобою приїду, через тиждень приїду". І, в общем, я, мабуть, місяця три чи чотири не могла туди попасти. І вона мені і снилася, ця собака. І коли я попала туди, я приїхала, вона вийшла, вона мене зустрічала. І я її забрала. То це було, звісно, круто, що вона мене дождалася, тому що це була остання вулиця це- е, цього селища. Вона повністю обстрілювалась, там вже, ну, там вже нічого нормального не було, ні нормальних домів, нічого. Ну, і вона мене дождалася, звісно.